Квіти під руками диявола. Сцена перша. Травень 1941 року. Вечір. Біля пам'ятника Міцкевичу стоїть Михайло з букетом півоній. Магда непомітно підходить до Михайла. На неї чекаєш? Михайло від несподіванки різко обертається. На неї, розгублено. Магда. Гарний, киває на букет. Михайло сором'язливо ховає квіти за спину. Михайло. Пробач. Магда. Та за що ж? За те, що не на мене чекаєш? За це вже просив пробачення. Скільки можна? Михайло. Все одно почуваюся винним. Чесно зізнаюся, часто згадую тебе і розумію, що повівся як покидьок. Мабуть, це вина зі мною назавжди. Пробач. Магда. Припини, усе давно в минулому. Навіщо картатися? Жодні почуття не можуть тривати вічно. Вважай, я все забула. Михайло. Дякую, Магдо. Ти неймовірна, направду, і така мудра. Знав, що все зрозумієш. Магда сумно усміхається. Михайло. Завжди почуватимуся в боргу перед тобою. Якщо потрібна буде допомога, пам'ятай, у тебе є друг. Ну, тобто я. Магда. Дякую, звісно, але сподіваюся, зі своїми проблемами справлятимуся сама. А ти про Іду свою думай. До речі, моя дружня порада. Хай вона разом зі своїми батьками їде кудись подалі звідси. Михайло. Магдо, ну навіщо ти? Ти ж казала, що пробачила. Іда ні в чому не винна. Не треба її ненавидіти. Магда. Не треба? Легко сказати. Так, зізнаюся, я ненавиджу Іду, як лишень можна ненавидіти подругу, яка відбила твого хлопця. Але справа зовсім не в моїх почуттях. Я їх, слава Богу, вмію тримати при собі. Мабуть, я просто і справді мудра, сам це щойно казав. Це твоя Іда вічно літає в хмарах. А я маю сміливість тверезо подивитися на життя і усвідомити небезпеку. Скоро тут будуть німці. Іді краще поїхати. Послухай <laughs> мудру дівчину. Михайло. І ти туди ж. Всі тільки про війну й торочать. Нічого не буде. Німеччина підписала з совітами пакт про ненапад. Ти ж газети читаєш? Німці сюди ніколи не зайдуть. Ми в безпеці. Не треба створювати проблему на рівному місці. Магда. Ну-ну, в безпеці. Що ж, як знаєш, моя справа попередити. І не фантазуй, будь ласка, що це я зі зла, що хочу позбутися конкурентки. В Європі неспокійно, сам знаєш. Наші родичі звідти переказують всіляке. І якби я була єврейкою, то постаралася би якось себе убезпечити. Михайло. Ти полька, Магдо. Німці не люблять поляків більше, ніж євреїв. Тож подумай ліпше про себе. Магда. Добре, Михайлику, добре, коханий, намагається виглядати жартівливою. Але й ти про мене хоч деколи думай.
Магда йде геть. Сцена друга. Травень 1941 року. Ранок. Юстина порається по кухні. Заходить Галя з кошиком. Галя. Доброго раночку, Юстино. Юстина. Здорова була, сусідко. Галя. Вертаюся з базару, бачу у вас вікна навстіж. Дай, думаю, зайду, може, сусідки молока немає, то вділю. Нині на базар небагато людей зійшлося. Вони ціни попіднімали, як дурні. Але я таки трохи скупилася. А що собі жалувати? То й вам молока би вділила кварту, би сте до кави мали. Юстина. Дякую, Галю, не треба. Маю ще молока. Може, вас кавою пригостити? Галя. Іншим разом, Юстинцю, іншим разом. Мушу бігти, бо припізнилася трохи. Боюся, не встигну обід зладити. А ще ж на городі хотіла попідгортати. Скільки того городу коло хати, ні? Якийсь клаптик, а воно все одно рук хоче. Хоче, аби коло нього наробитися. Та якась вже зеленина на закришку є, а мені скільки самій треба. Я цього року більше квітів насадила, аніж городини. Півонії такі, як намальовані. Виділи сте, як зацвіли? Юстина. Та як не виділа? Ваші півонії хоч зараз на виставку. Галя. Ну, так і так. Що то казати? Таких півоній, як у мене, у всьому Станіславі не знайдете. То я хотіла вас ще просити, щоб, якщо тако вашому Михайлові треба було букета, то най він каже. Я повибираю ліпші квітки, навіть поскладаю йому файно. Бо як він сам рве, то лише одна шкода. Юстина. Чого би то мій Михайло рвав ваші півонії? Галя. А що не рвав? Юстина. Та нащо нам ваших квітів? Галя. Ну, може, вам і не треба, а Іді Розенбліт, видко, треба. Юстина. Який ще Іді Розенбліт? Галя. Йой, лиш не кажіть, що не знаєте. Пів Станіслава знає, а ви ні. А де я вчора ввечері, як йшла від сестри, виділа їх. Іда, як на крилах, летіла переді мною на здибанку, а вас чекав біля Міцкевича. З моїми півоніями чекав, каже це з притиском. Юстина на хвильку розгублено завмирає. Добре, Галю, добре. Михайло більше не залізе у ваш город. А за ті півонії, що зірвав, я заплачу. Галя. Та де би я з сусідки брала гроші за квіти? Та що ви таке кажете? Та я ж до вас як до рідних. Нещиро. А де як треба Михайлові, то я лиш радію. То ж діло молоде. Ну, бувайте, побіжу, бо обід треба ладити. Юстина. Так, Галю, так. Дякую, що зайшли. Най вам Бог помагає.
Галя виходить, Юстина ще з хвильку стоїть розгублена, а тоді хапає баняк і починає його роздратовано пуцувати. Юстина. Ну що, Юстинцю, дочекалася? Дочекалася, га? А ти приведе тобі в хату жидівку. На, тішся, мамо. Отако рости, годуй, ночами не спи, пилиночки здувай, а воно тобі жидівку. І знаєш, зараза така, що ніколи біля себе не потерплю жидівського духу, що вмру, а до хати не пущу, а все одно в той бік зазирає. Зі всієї сили жбурляє додолу баняк. Сказала ніяких жидівок, значить ніяких жидівок. Тихо, погрозливо. Я тобі дам гальчиних півоній. На гуркіт у кімнату забігає Михайло. Михайло. Мамо, що трапилося? Юстина стримано. Нічого. Баняк впав. Михайло сміється. Ого, а я думав, бомба вибухнула. В газетах пишуть, що війна скоро, то я подумав, що вже. Юстина. Дурне тобі в голові. Михайло. Та що з вами? Ви такі якісь злостенні, ніби справді ворог у хаті. Юстина. Бо так воно і є. Ростиш, ростиш, а воно тобі потім свиню підсуне. Михайло. Яку свиню? Ви про що? Юстина різко повертається до сина і промовляє чітко і з притиском. Хто така Іда Розенбліт? Михайло розгублено мовчить. Юстина. Ще раз питаю, хто така Іда Розенбліт? Михайло тихо. Звідки ви знаєте? Юстина. Пів Станіслава знає. Михайло. Добре, я й так хотів розказати. Іда моя дівчина. Ми від Різдва разом. Юстина плескає себе по стегнах. Від Різдва. А мама дізнається лише після Великодня. Михайло. А як я вам мав сказати? Ви ж ненавидите євреїв, як не знаю кого. Юстина. Так, ненавиджу, бо є за що. Чи ти забув, хто в нашій хаті зараз живе? Михайло. Не забув. Хату забрали совіти. Радянська влада. Юстина. Я тебе не про владу питаю. Ти забув, хто в хаті порядкує? Офіцер Шнайдер, жид. Це він зараз їсть з наших тарілок і спить на наших подушках. Але най би йому було. Мені не шкода подушок. Але ж він так твого тата побив, що бідолаха помер за 3 дні. А за що побив? Бо той хотів своє добро зі своєї ж хати забрати. Чим завинили прості люди? Чим? Та ж ми жили чесно, трудилися, світа Божого не виділи. Може, того мені Бог так довго дитини не давав, що я спини не розгинала, що гарувала за трьох, бо хотіла до своєї хати доробитися. А тато? Він же ту хату своїми руками будував, цеглину до цеглини. Мусив поле в селі продати, весь свій спадок вкласти. А потім що? Приходить совітське військо, в твою хату вступає якийсь жид і командує: маєш 6 часов, аби виселитися. Тут буду жити я.